Справжній армагеддон у Криму. Через проливні дощі з берегів вийшли гірські ріки. У Севастополі збунтувались річки Бельбек та Чорна. За даними самопроголошеної влади міста, у навколишніх селах затопило не менше двадцяти п'яти будинків. Люди жаліються, зночі у будинках води по пояс, тож вони змушені сидіти на дахах або, у кого є, на других поверхах.
Улица Переселенческая.
Жопа. Нас затопило нахер. М Ч С приехали, тут все эвакуируют кого, кого откачивают. Вода вот так везде, во дворах, в домах.
Жителі села Чорноріччя, яке територіально належить до Севастополя, повідомляють про прорив дамби Чорноріченського водосховища. У мережі публікують фото своїх повністю затоплених будинків. Однак інформацію про прорив дамби поки офіційно не підтвердили. Можливо, її не прорвало, а село затопило через аварійний скид води з водосховища. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив, через підтоплення відключили одну з підстанцій, тому частина міста залишилась без світла. Крім того, брудна вода з річок потрапила у водонасосну систему Севастополя. Тому водопостачання теж вимикають. Поки кажуть, що тільки на п'ять-шість годин, але як буде насправді, невідомо. Нині по всьому Криму з водосховищ аварійно скидають воду, а русла річок терміново очищають від наносів, щоб збільшити прохідність води. У Ялті на деякі дороги вимило ґрунт. У місті сталося кілька зсувів.
Дорога от первой школы, оползень, будьте осторожны все.
А в Керчі шторм змив у море купель, яку окупанти поставили до хрещення. Росіяни відзначають це свято сьогодні. Крім того, цієї ночі половина Криму сиділа без світла.
Смотри, вон город, у которого включили свет. А вот дома, в которых не включили свет. Ты их видишь? Я их вижу, а ты нет.
Електроенергії не було у Севастополі, Керчі, Феодосії та Джанкої. Окупанти заявили, що у мережах кримської енергосистеми відбулись аварійні відключення. Однак з чим вони були пов'язані – погодою чи невідомими атаками – не повідомляється.